Як ви потрапили в дубляж і чи займалися чимось схожим до 2006-го?
Я потрапив в дубляж з озвучки. 93-й рік — це старе ICTV десятниківське, так зване ICTV, і там була смішна історія, як туди потрапив. І мене брав на роботу якраз Негребецький Олекса. Він там був редактором і запропонував пробу зробити. Було оголошення в газеті. Мій друг побачив і сказав: слухай, хочеш піти на роботу? Я кажу, ну пішли. Він не пройшов, а я пройшов. Мені дали пробу, я її зробив, а тоді дали перший фільм. Ну, «Космічні собаки», там вокаліст INXS. Перед цим мені дали пробу, і проба починалася з того, що головний герой приходить додому, не пам'ятаю, як називався фільм, приходить додому, і у нього з вікна, він живе на першому поверсі, витягають телевізор. І він починає кричати, ну, злодіям, які витягають телевізор, і він починає матюкатися. Ну, страшно, наскільки це можливо в англійській. І я кажу, а що робить? Ви ж розумієте, що там, ну, абзац отакий, от там, одна матюкня. І мені кажуть, ну, перекладай, як є. І я переклав.